Неважливо, що ви зробили. Неважливо, як далеко ви пішли від його любові. Можливо, ви думаєте, я вже не можу повернутися. Послухайте, ваш гріх ніколи не зможе затьмарити Божу благодать. Більшість непорозумінь про Божу любов засновані на історії про блудного сина він залишає все, проявляє неповагу до батька і до всієї родини. Не син ініціював своє повернення, а батько, який молився за нього, чекав його і вітав. А це говорить нам, що коли ми йдемо від Бога, Бог ніколи не йде від нас. Бог не тільки любить нас від самого початку, й буде любити нас вічно завжди, і ніякі наші дії або вчинки не можуть перешкодити цьому. Це батько любить блудного сина, навіть коли син не любить його. Це батько терпляче чекає свого сина, поки той повернеться додому. Це батько, який ініціює прощення. Це батько розстеляє червону климову доріжку для свого грішного хлопчика. Ні, ця історія не скільки про синів, скільки про батька і його блудних синів. А ще вона розповідає про нашого небесного батька і всіх його блудних синів і дочок в світлі. Почнемо з того, що Бог любить вас навіть тоді, коли ви раните Його серце. Бог любить вас, коли ви раните Його серце. У Луки 15.11 сказано: у чоловіка одного було два сини. І молодший з них сказав: Батькові, дай мені батько належну частину маєтку. І той поділив поміж ними маєток на початку історії про втраченого сина молодший син вирішує, що він більше не хоче бути під владою. Він підходить до батька і просить, щоб йому дали його спадщину. Він просить, щоб йому дали спадщину, яка належить йому після смерті батька. Його прохання було нахабним, неповажним і вкрай образливим для його батька. По суті, він говорив: «Тату, Я хочу, щоб ти помер. Ти заважаєш моїм планам. Ти перешкода для моєї свободи. Я хочу піти з цієї сім'ї. У мене інші плани, в яких немає тебе, цієї сім'ї, цього маєтку і навіть цього села. Я не хочу мати з усім цим нічого спільного. Дай мені мою спадщину і я піду. Така поведінка була б кричущою в нашій сучасній культурі сьогодні. Але в той час, коли Ісус розповідав цю історію, вона була ще більш образливою. Але ніде в цій історії не сказано, що батько спробував перешкодити синові зробити те, що той захотів. він просто відпустив його. А ви розумієте, що наш небесний батько теж часто відпускає нас і дає нам? піти? іноді ви думаєте, що ви вже так сильно згрішили. Так сильно образили батька, що вже не можете повернутися. Але тут ми бачимо історію про батька, чиє серце було повністю розбите, але при цьому він не переставав любити свого сина. Це історія про неймовірну любов батька. Він не зупиняв сина, а дозволив йому піти. А ви знали, що Бог любить вас, навіть коли ви раните його? По-друге, Бог любить вас, навіть коли ви йдете від нього. У Луки 15, 13 сказано, а поне. Багатьох днях зібрав син молодший, усе та й подався до далекого краю. Це сталося всього через кілька днів. Тобто, якимось чином, батько зміг швидко продати частину маєткою, дати йому готівку. Молодий чоловік наповнив свої сумки грошима і покинув будинок з третиною частини багатства його батька. Батько знав. Що одного разу його син пошкодує про свою поведінку. Батько знав, що його чекають неприємності і невдачі. Батьки відчувають це інстинктивно. Ми дивимося на цього хлопця і розуміємо, що прийняте ним рішення не принесе йому користі, але незважаючи на особисту огоню і відкинуту любов, як батько з притчі, який не був готовий терпіти біль, але не зрікся свого сина, наш небесний батько так само чинить із нами. Іноді немає. Нічого більш потужного, ніж відчувати на собі всі наслідки нашого гріховного вибору. Батько міг би спробувати описати синові ту біль, яка його чекала. Але ви ж розумієте, що іноді говорити з сином в такому стані це те ж, що говорити зі стіною. Син прийняв рішення, і ніхто не міг його переконати. Він зібрався йти. У мене питання: чи може Бог не зупинити нас, коли ми вирішуємо відправитися в болісну подорож? Ви думали про те, що він міг би втрутитися в цей процес. Господь, якщо ти знав, що я потраплю в такі неприємності, чому ж ти не втрутився і не зупинив мене? Але якщо ми збираємося залишитися вдома, Бог хоче, щоб ми робили це, тому що самі так захотіли, а не тому, що нас змусили? Він дозволяє нам іти від нього в далекі країни, щоб коли ми нарешті повернемося, ми були повністю готові прийняти. Його любов батько дозволив блудному синові піти, як і отець небесний дозволяє деяким з нас піти. я знаю, що я зараз говорю про деяких з вас. Думаєте, я не читаю ваші листи? Це історія про вас, так було і у вашому житті. Бог любить вас, коли ви раните його серце і коли ви йдете від нього. По-третє, Бог любить вас, коли ви порожню витрачаєте своє життя. Це важко уявити і прийняти, але це правда. Лука говорить нам, що блудний син збирав свої речі, перевів у готівку свою спадщину і відправився в далеку країну. Ви розумієте, що в цій історії далека країна це більш ніж просто географічна точка. Далека країна це віддалення від Бога і бунт проти Бога. Ось цей хлопчина з сумками, повними грошей вирішив жити в далеко. Місті. Незабаром його оточили друзі, готові допомогти йому витратити його стан, і він купує напої і жінок для всіх. Багато днів він живе серед аморальності і пияцтва, кидаючи гроші на вітер без будь-якої відповідальності перед кимось. Він може робити все, що йому хочеться важко уявити собі більш яскраву картину нестримної гріховності. А потім Біблія говорить, що гроші скінчилися. Він витратив все. Він приїхав до міста з повними кишенями, і тепер вони порожні. Його кошти витрачені. Друзів вже не видно. Він посіяв у плоть і пожав тління Це як історія на двох екранах. Син творить все це, а вдома сидить його батько, і батько ніколи не переставав любити його. Очевидно, що він молиться, чекає, хвилюється, але він не махнув рукою на свого сина. Так само і з нами Ми можемо думати, коли ми не йдемо до Бога або не слідкуємо його директивам. Бог відключає наш екран, але це не так. Бог любить нас навіть тоді, коли ми не любимо Його. Бог завжди любив і завжди буде любити вас. Бог любить вас, коли ви раните Його серце, коли ви йдете, коли ви даремно витрачаєте своє життя. Але це ще не все. Бог любить вас, коли ви валяєтеся в гріху. Він любить вас, навіть коли ви потопаєте в гріху. Луки 15,14. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати, і пішов він тоді, пристав до одного з мешканців цієї землі. А той вислав його на поля свої пасти свиней. І бажає він наповнити шлунка свого, хоч стручками, що їли їх свині. Та ніхто не давав їх йому. до речі, валятися це гарне слово. Валятися це те, що свині роблять в свинарнику. гроші закінчилися. Друзі розбіглися. І в той самий момент Біблія говорить, що в той край прийшов голод. Блудний виявився без коштів, без друзів і без їжі у цей момент. Він вперше задумався про будинок, але він не міг повернутися додому, тому що втратив всі свої гроші серед язичників. Для євреїв це був непростими гріх. І блудний син зрозумів, що його єдина надія це заробити багато грошей і таким чином купити своє повернення додому. Я знаю, що це звучить смішно. Як він може заробити стільки грошей, щоб виходила третина того багатства? Це неможливо, але це єдиний шанс для нього. І Біблія говорить, що він пристав. До жителя або громадянина цієї країни слово громадянин передбачає багатство і тому він приєднався до нього іншими словами, він знайшов якогось багатія і приклеївся до нього. Він йшов за ним по п'ятам. звичайно ж, багач не хотів мати нічого спільного з такою людиною, але щоб відчепитися від нього, він відправляє його на поле пасти свиней. і юнак був би радий наповнити свій шлунок їжею для свиней. Але ніхто йому нічого не давав. Так говорить писання. Це найкритичніший момент в історії про облудного сина. Він син багатого єврейського землевласника, а живе серед тих, що євреї вважали самим нечистими і зневаженими тваринами на землі. Бог любить вас, коли ви раните його серце коли ви йдете від нього, коли ви даремно витрачаєте своє життя, і ви валяєтеся в гріху. До речі, валяння в гріху нікуди не зникло з нашої культури. Готуючись до цієї проповіді, я дивився спортивну передачу. Ведучий брав інтерв'ю у Леса Тенберга, одного з найвідоміших спортивних агентів історії. До речі, саме він став натхненником фільму Джеррі Макгвайер. Він був агентом всіх популярних квотербеків його часу. Його поважали і вважали великою людиною. Він теж вважав себе такими, тому дозволив собі вийти з під контролю. Він почав вживати алкоголь і наркотики і просто марнував своє. Життя він сам розповідав про це. Все дійшло до того, що він опинився в лікарні в підгустку. Ось як низько він пав. Поки він не прийшов до тями, не зрозумів, що у нього немає надії, якщо він нічого не збирається міняти. Отже, блудний син опинився на самому дні. І зараз ми дізнаємося щось дуже цікаве. Я розповім цю історію трохи не так, як ви звикли її чути, тому будьте уважні. Бог любить вас, коли ви працюєте над тим, щоб повернутися. Зверніть увагу на 17-й вірш. Тоді він спам'ятав і сказав скільки в батька мого наймитів. Мають хліба аж надмір. А я отут з голоду гину, устану і піду до батька свого, та й скажу йому Погрішився, я, отче, проти неба та супроти тебе. Недостойний я вже зватися сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх намітників. Тут Ісус говорить про те, що я завжди вважав поворотним моментом в історії. Ісус каже, що в момент найбільшого приниження, коли блудний син був зломлений, голодний і їв зі свинями, він прийшов до тями. Цей вислів означає, він прийшов в норму, коли оточуючи більше не вважали молодшого сина людиною. Він відчув глибину своєї ізоляції і глибоку самотність. Він був повністю втрачений, і саме ця загубленість призвела. До тями він був вражений усвідомленням своєї самотності і раптом зрозумів, що він на шляху до смерті Він раптом ясно побачив той шлях, який він вибрав і куди він його приведе. Він зрозумів, що він вибрав смерть. Він знав, що ще один крок у цьому напрямку приведе його до самознищення. І я чув багато проповідей з цієї притчі, в якій говорили, що саме в цей момент він зустрів Ісуса. Прямо тут він опустився на коліна, і попросив вибачення, розвернув курс свого життя і пішов додому. Але чи це так? Чи є що небудь в тексті про те, що він шкодує про скоєне. Чи визнає він, хоча б раз що розбив серце батька? Чи є в історії, хоч якийсь доказ того, що в цей момент він увірував? Ні, я не можу знайти ні найменшого доказу того, що блудний син покаявся, будучи в далекій країні насправді він просто намагається вибратися з цього болота. Коли блудному синові стало ясно, що він живе гірше, ніж його батько, він прийшов до тями. Він прийшов до тями. Тут сказано, що він пас свиней і раптом зрозумів, навіть найпростіший працівник мого батька живе краще, ніж я зараз. Я знаю, що потрібно зробити: піти додому і попросити у батька вибачення. Хіба ми не такі ж ви помічали, як би погано нам не було, нам дуже складно зізнатися собі, що ми були неправі. Так буває кожен день. Пам'ятаю, як ми з Донною поїхали одного разу в Нью-Джерсі, і по дорозі туди Донна сказала: здається, ти пропустив поворот. Ні, Люба, я не пропустив. Але знак говорить, що ми повинні були повернути там. Мила, ми не пропустили поворот. Повір мені? Вона заснула, а я продовжував їхати прямо і незабаром побачив знак до Нью-Йорка 55 миль. Я пропустив чотири повороти, щоб знайти такий, де машина зможе плавно обертатися, і вона не помітить, що ми їдемо назад додому, а не в Нью-Джерсі. А ви не такі ж Ми будемо робити все, що завгодно, тільки б не визнавати свою помилку. Так і цей блудний син, замість того, щоб зізнатися, Господь я відійшов від тебе і я зіпсував своє життя. Сатана придумує вам сотні причин, чому ви не повинні цього робити. Так і було з цим хлопцем. Він вирішив: я впораюся з цим сам. Я сам налагоджу стосунки з батьком. І номер шість Бог любить вас, коли ви в обіймах його. Прощення, це найемоційніший момент в історії, і, вставши, пішов він до батька свого, коли він далеко ще був його батько вгледів його і переповнився жалем, і побіг він і кинувся на шию йому, і зачав цілувати його, і озвався до нього той син. Прогрішився, я отче. проти неба та супроти тебе, і недостойне вже зватися сином твоїм іноді люди думають, що батько сидів у вітальні і чекав повернення сина, але як бачите, це не так. Біблія говорить, що батько виглядав його. Можливо, він сидів в одній з вер, що охороняють його землю, і чекав там. А він сканував горизонт в надії побачити сина. А грецький текст робить акцент на словах ще далеко. Біблія говорить, коли батько побачив його, він взглянувся, а потім зробив те, що не робив би ніякий, поважаючи себе єврейський батько того часу. Біблія говорить: побігши, він буквально помчав йому назустріч і кинувшись на шию йому, і зачав цілувати його на близькому сході. Людина у віці, і високому становищі, завжди йшла повільно і гідно. Але цей батько помчав на зустріч. Для цього йому довелося взяти передній край свого одягу, показавши тим самим свої ноги, що вважалося вельми принизливим. І все це було принизливо для нього. Входячи в село, син стає об'єктом насмішок для своїх друзів і знайомих. І батько розумів, якщо він увійде в село без нього, то у нього не буде жодних шансів. І ось що зробив батько. Він взяв на себе весь сором і приниження, яке заслужив його син, і вибіг назустріч синові. Це був гнебний момент, коли він втратив почуття власної гідності І там, на краю села, він кинувся синові на шию і не просто поцілував його, а засипав його поцілунками. Хіба це не те ж саме, що наш Бог робить для нас? Він взяв на себе весь наш сором і нашу ганьбу. Він послав свого сина на хрест, який висів там між двома злодіями. Та ганьба, яку заслужили ми, була покладена на Його сина. Бог любить вас, коли ви раните Його серце, коли ви йдете. Коли ви даремно витрачаєте своє життя, коли ви валяєтеся в гріху, коли ви працюєте над тим, щоб повернутися, коли ви в обіймах його прощення, і він любить вас, коли вас вітають дома. Це схоже на історію Йосипа та його сім'ї. Один з найбільших моментів Біблії. А батько рабам своїм каже: принесіть негайно одяг найкращий і його зодягніть. І персня подайте на руку йому, а сандалі на ноги. Приведіть теля відгодована та заколіть. Будемо їсти й радіти, бо це син мій був мертвий і ожив. Був пропав і знайшовся, і почали веселитися вони. Коли батько вибіг назустріч синові, підібравши свій халат, очевидно, що він побіг не один. За ним побігли його свита, його слуги. Закінчивши цілувати сина, він повернувся до одного зі слуг і сказав: Іди, візьми кращий халат, який у нас є, і принеси його сюди. Це повинен бути вишитий халат, який зазвичай належить патріарху в сім'ї. Але і принеси кільце, одягни йому на палець, а також принеси сандалі і взуй його. Послухайте уважно у трьох речах батько відповів на всі три пункти. Сповіді його сина, батько. Я згрішив. Принесіть йому одяг. Ніхто не одягає гарний, дорогий одяг на брудного сина. Спочатку його потрібно очистити. Коли ви грішите, що вам потрібно? Очищення. Тому одяг це відповідь на першу заяву сина: батько я згрішив, і більше не гідний бути твоїм сином. Дайте йому перстень. Перстень це символ влади цієї сім'ї, що дозволяє синові займатися бізнесом від імені його батька. Батько, я більше не гідний називатися твоїм сином. Зроби мене одним з твоїх найманих працівників. Знайдіть для нього сандалі і взуйте його у тій культурі. Слуги не носили взуття, а сини носили. Тобто, батько не тільки на словах, а й за допомогою всіх цих символів вітає сина вдома, розбираючись з усім, що віддаляло його від сім'ї. Це саме те, що зробив для нас всемогутній Бог. Хвала йому. Він вітає нас вдома. Він розібрався з усім, і тепер син не йде в приміщення для слуг, а йде на банкет. Батько сказав приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти. Якщо ви пам'ятаєте, то раніше в цьому розділі сказано: коли хтось губиться, а потім знаходиться, то на небесах радіють. Про це сказано двічі. Ось що я помітив читаючи цю історію, коли цей юнак був врятований, свято було на небесах і на землі. Було дві вечірки: одна в будинку батька, інша в будинку небесного батька. Вони святкували повернення. Теж відбувається й сьогодні. Коли хтось приймає Ісуса своїм Спасителем небеса, радіють. Підходячи до кінця історії, потрібно нагадати, що це історія про безмежну любов і безмежну благодать всемогутнього Бога, який любить нас навіть тоді, коли ми не любимо Його. Молодий чоловік у цій історії йшов у неправильному напрямку віддалявся від Бога. Якби це було з нами, ми б сказали з мене вистачить. Ти заподіяв нам багато болю, тому краще не повертайся. Ісус інакше прокоментував цей момент. Ось що він сказав: радість буває в Божих ангелів за одного грішника, який кається. Історія закінчилася, але не зовсім є ще. Перша частина історії, яка відбувалася в самому кінці, якщо пам'ятаєте, я говорив, що це історія не про одного, а про двох синів. Біблія говорить, що у однієї людини було два сини. Молодший син збунтувався і поїхав в далеку країну, а старший син на полі робить роботу, доручену батьком, управляє маєтком батька. Він залишився вдома. Але не думайте, що до нього було упереджене ставлення. Раніше я думав, що він був засмучений, тому що молодший брат отримав гроші, а він нічого не отримав. Але якщо ви прочитаєте уважно, то побачите, що батько розділив маєток між ними, тобто гроші отримали обидва Молодший син своїй розтратив а старший зберіг і займався управлінням ферми. І того вечора, коли молодший брат прийшов додому. Він повертається додому і чує музику, святкування. Він кличе одного зі слуг і питає, що тут відбувається. Слуга відповідає: о, там святкують повернення твого брата. Він був загублений і знайшовся. Він був мертвий і ожив. твій батько такий радий, що влаштував свято з цього приводу. і приєднуйся до святкування. біблія говорить, що він розлютився і не увійшов до будинку. Потім до нього увійшов батько і теж просив його увійти. він відповів Ото скільки років службу я тобі несу, і ніколи наказу твого не порушив. Ти ж ніколи мені козеняти не дав, щоб із приятелями своїми потішився я. Коли ж син твій повернувся, зауважте. Він навіть не називає його своїм братом. Він каже: Син твій він навіть не може назвати його по імені. Коли ж син твій вернувся, оцей що проїв твій моєток із блудницями, ти для нього звелів заколоти теля відгодоване, і сказав він йому це слово батька. Ти завжди зо мною, дитино, і все моє то твоє. І це була правда. Батько віддав йому все, і тепер він керував усім. Веселитися й тішитися треба було, бо цей брат твій був мертвий, і ожив, був пропав і знайшовся. Я десь читав, що можливо молодший брат пішов з дому, тому що старший був не дуже добрий до нього. Чим більше дізнаєшся старшого брата, тим краще розумієш, чому молодший брат хотів піти з дому. Ви повинні розуміти, що старший брат був таким же втраченим, як і молодший. Молодший син пішов у далеку країну, але його серце привело його додому. А старший син залишився вдома, але його серце було далеко. З його темного духу вирвалася ця огідна заздрість і ненависть. Але як батько вийшов на край села заради молодшого сина, щоб повернути його додому. Так само він вийшов і туди, де був старший син, і благав його прийти на свято, а той не погодився. Знаєте, що я помітив? За всі роки пасторського служіння куди простіше привести до Христа тих людей, які віддалилися від нього і пішли в далекі країни, ніж тих. Хто вважають, що вони хороші і без Христа. Хочу ще раз сказати вам, що Бог любить вас. Він завжди любив і завжди буде любити вас. і він любить вас прямо зараз, коли ви думаєте, що мені з усім цим, цим робити, що вам робити? Зробіть перший крок на зустріч Господу, і ви не встигнете зробити і три крока, як побачите, що він мчить вам на зустріч» дякую, що були зі мною в поворотному моменті. сподіваюся, ви були натхненні словом Божим і більше дізналися про те, як мати відносини з нашим люблячим батьком. Якщо у вас немає особистих відносин з ним, але ви б хотіли їх мати, то ви можете зробити це вже сьогодні. Все, що вам потрібно, щоб прийняти безкоштовний дар Божого спасіння, це покаятися в гріхах і попросити Ісуса Христа стати вашим Господом і Спасителем. Якщо ви сьогодні зробили цей крок віри, розкажіть про своє рішення іншим християнам із домашнього служіння або помісної церкви. А я молюся про те, щоб ви зростали у своїй вірі. Нехай Бог благословить вас. Побачимося наступного разу тут же на поворотному моменті.